У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про важливість донорства крові. Розкажемо про акцію «Зимовий день донора», яка відбулася у Миколаєві наприкінці 2024 року. А також поділимося з вами мотивуючими історіями тих, хто за покликом серця став донором крові. Усі подробиці почуєте за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 2 січня, 1044-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Близько 70 людей долучилися до акції «Зимовий день донора», яка відбулася 26 грудня у Миколаєві. Для охочих здати кров, які прийшли до Миколаївської станції переливання крові, підготували сувеніри. Більше про саму акцію та про важливість донорства ми запитаємо в організаторки Зимового дня донора Олени Запорожченко. Пані Олена є доноркою крові та волонтеркою онлайн-платформи ДонорUA. І вона вже з нами на зв'язку. Пані Олено, ваші враження від зимового дня донора, як все відбулося?
Зимовий день донора провели, як і рік тому, вже така добра традиція святкувати в спосіб донації крові. Багато було людей, які прийшли, не знаючи про свято. Вони просто прийшли і врятували. Були родичі, які просили для своїх близьких здати кров. І, знаєте, так відгукувалися. Одні раділи до сліз, дякували, інші дякували.
Підходили просто люди і просили здати для їхніх рідних кров.
Так, багато, просто лікарні, онкологія, великий запит, бо люди хворіють на такі складні захворювання. Близько 70 донацій було, це плазма, цільна кров, тромбоцити взяли, 2 чи 3 пакети. Це онкологічні відділення, їх замовляють зраночку, тромбоцити вони, це золота кров і найдовший аналіз, донори. Півтори години.
Онкологія саме найбільше цих потребує компонентів крові, так?
Так, тромбоцити. Крові не вистачає, дуже не вистачає. Зараз ми увійшли у свята, хтось у відпустках, хтось перехворів, бо погода нас не балує, хтось вже поїв смажене, копчене, трішки відсвяткував. Тому, будь ласочка, дбайте про дієту, не вживайте шкідливу їжу, бо ви нам потрібні і ваші ермаса.
Тобто практично такі ситуації, коли терміново потрібен донор, виникають будь-якого дня.
Щодня і люди підходять десь, на 9 годину, підходять родичі і починають питатися, де можна знайти донора, хто може здати. А поруч стоїть людина, яка просто прийшла здати, і один до одного вони знайомляться, і потім треба почекати, коли людина здасть кров, і поміточка про кровоздачу на квитанцію наноситься, і все добре. Тому кому потрібні донори, адреса провулок Радіо 2, треба туди підійти і просто ввічливо попросити тих, хто стоїть, чекає на кроводачу, і люди хоч відгукуються, це така радість, знаєте, люди стають більш відвертими, вони охоче погоджуються дати інтерв'ю, поділитися своїм досвідом. І такі гарні історії, я вже потім, коли дивилася ефір, знаєте, от до серденька доходить ця радість. В кожного, знаєте, ми усі думаємо про одне єдине, але іншими словами, а справа одна на всіх, це порятунок. Дуже круто, класно.
Ви завжди говорите, Олено, що потрібно ділитися ось своїми відчуттями, так, і тим, що ти зробив, для того, аби мотивувати інших. Тому що ось такі особисті історії, вони завжди показують приклад і показують, що це важливо і так можна робити.
Ця історія про донорство, про неї треба розповідати. У нас єдина проблема – це нестача інформації. Ми, як маленькі, знаєте, передавачі інформації, ми можемо розповісти про донорство. Може, не обов'язково йти здавати кров, не обов'язково. Ми можемо просто людям про це казати. Ми не знаємо, яка людина відгукнеться і прийде. Можливо, це буде молодь, яка ще чекає на своє повноліття і вже має собі на меті відсвяткувати день народження першою донацією крові. Це така естафета добра, її не можна виміряти, не можна надати ніякої статистики, але, ви знаєте, настільки це працює. Приходили такі навантажені, депресивні, ментальне здоров'я було на мінімумі. Уходили заряжені, я кажу, що і преса пішла, <laughs> полетіла. Це така синергія, це такий обмін. І дівчата на станції посміхаються, всі радо зустрічають. Чому було цікаво, багато вперше, і люди, знаєте, вони Нервують. Трошки людина себе так дуже зажимає, коли вона в перший раз.
Тобто ті, хто перші приходять, вони все-таки, у них є ось це переживання, так?
Ну так, всі переживають, не кажуть, вони геть <laughs> перестають розмовляти.
Угу.
Починаєш питати, так, ви в перший раз, так, треба людину трошки переключити і перший раз, так, головне кажете, що ви перший раз попереджаєте в лабораторії, там, де вас будуть визначати групу крові по пальцю.
Закриваються в собі трохи, так? Вони вже розуміють, дівчата, як працювати з людьми, які вперше так прийшли.
Так, ви знаєте, то, ну, така, я кажу так, значить, ви кажете, що ви перший раз, що ви дуже хвилюєтесь, і вже хвилюються вони. Людина <laughs> починає посміхатися, та я не сильно. Так, ще один недолік, всі приходять голодні, ніхто перший раз взагалі не їсть. І другий, і третій приходять голодні. Так, запам'ятовуємо, зранку обов'язково каша на воді, вівсянка, гречка, будь-яка каша, хліб і чай, можна солодкий чай, бо організму треба щось поснідати. Це не просто там прокололи пальчики, взяли дві крапельки. Це повноцінна донація, це навантаження на організм. Судини мають перелаштувати свій тиск, так? Це стрес для організму, і він має щось поїсти зранку. Поїсти не якесь важке таке, а те, що можна, і це просто треба запам'ятати.
І те, що буде давати енергію, так?
Так, і донація легше проходить. Я вже так не розповідаю там далі, але треба запам'ятати, перед донацією треба поснідати. Легкий сніданок, каша на воді, чай і хліб. Все, 4 слова.
Ну, серед тих, хто приходив на зимовий день донора, були такі, що сказали, що ми прийдемо обов'язково і другий раз.
Я думаю, прийдуть. Знаєте, кожна людина, їй потрібен час для визначення. В кого це рішення приймається швидше, в когось треба, знаєте, оцінити, як пройшов перший раз. І тому для мене дуже важливо, щоб людина перший раз пройшла всі етапи. Перший етап, найскладніший – це оформлення документів. Це реєстратура, це такий п'ятачок, там, де трошки люди нервують, ми поспішаємо на роботу, але <laughs> всі вийдемо, <laughs> усіх візьмуть кров. Хто не в перший раз приходить, не знає, що треба зареєструватися, треба перевіритися на групу крові. Обов'язково, навіть якщо ти 30-й раз прийшов, тебе все одно перевірять твої показники в крові, перевірити тиск, поспілкуватися з терапевтом, це все займає час. Люди нервують, але ви подивіться на це з іншого боку. Це повноцінний прийом у терапевта. Якщо ви приходите до сімейного лікаря, вам приділили увагу до вас, подивилися вам, оцінили роботу вашого організму по показниках на 2000 гривень, ви здали ці аналізи, перевірена людина для себе, для своєї родини.
Дивіться, це не як меддогляд, про який ми забуваємо, а який, по-хорошому треба раз на півроку, раз на рік проходити. Тому ви не просто прийшли, прибігли, забігли, здали, побігли. Це так не працює. Ви приділили півдня для себе, по-перше, для свого здоров'я. Це добра справа, це Божа справа. Ти не можеш бути донором і бути якоюсь людиною з мінусовою енергетикою. Це справа, вона тебе <laughs> змінює. <laughs> Хтось про це думає, хтось не думає, але це, знаєте, таке християнство в дії. Ти можеш не казати про Бога, але ти можеш робити по ділам, узнаєте ви їх.
Угу.
Ти можеш робити ті вчинки, про які нам сказали, і все.
І добрі вчинки, вони завжди внутрішньо змінюють людину.
І цього
Тому що так.
так, це людські вчинки, так, а найцінніше у нас тільки людське життя. Тому війна, проблеми, болячки у всіх однакові, в кожній хаті по лопаті, але давайте будемо трішечки дарувати іншим оцей промінчик світла, і інша людина його понесе, і вона піде з іншим настроєм, і комусь подарує. І якщо ми дивимося на свою проблему не як на проблему, так, а на як задачу, яку треба вирішити, воно вирішується. А з донорством воно так все вирішується таким чином, що ти навіть нічого для цього не робиш. От якщо Богу треба, то знайдуться люди, знайдеться час, знайдуться волонтери, які допоможуть організувати подарунки, відгукнулися. Хочу подякувати, у нас обласна адміністрація, міська адміністрація долучилися, допомогли, забезпечили подарунками.
Угу.
Благодійний фонд «Рух нації» постійно нас підтримує. Аніскіна Юлія, постійно вона за кордоном знаходиться, але кожна така акція, горнятка купуємо за її рахунок. Тому люди допомагають, відгукуються, і це, знаєте, свято прямо. І такі історії, і для мене, найголовне – це людські історії. Кожна людина має той промінчик, який її туди привів. Ти більше береш від цього, ніж віддаєш. Для мене прийти на такий захід – це можливість подарувати людям радість, можливість дізнатися про інших донорів, це нові знайомства. І щоразу це масштабно Збільшує кількість людей, які прийдуть на наступний раз. Вони прийдуть не в цей день, вони все одно прийдуть, вони своїм друзям розкажуть. І радію, що багато в перший раз приходять, бо прийдуть і вдруге обов'язково прийдуть.
Донорка крові та волонтерка Олена Запорожченко була з нами на зв'язку, та системна робота, яку вона проводить для популяризації донорства крові у Миколаєві, заслуговує на повагу. Як сказала пані Олена, донорство – це особливий стан душі, і цей промінчик добра освітлює все довкола. Саме так можна сказати про Любов Токаревську. Жінка вже понад 5 років є доноркою крові, на її рахунку більше 20 донацій. Перше здати кров пані Любов спонукала подруга, яка працює в лікарні і дуже добре знає, наскільки це важливо для порятунку та одужання пацієнтів. Тепер Любов Токаревська робить це регулярно. Про свою мотивацію жінка каже так, пряма мова далі.
Ця думка в мене в голові з'явилася вже в доволі зрілому віці. Це вже була усвідомлена думка. Мабуть, спонукало те, що почалися всі ці якісь реклами, якісь ролики, діти хворі. І якось зрозуміла, що можу допомогти. На очі попався сайт донорства. Подивилася, діткам треба. І починала я для дитячої лікарні. І зрозуміла, що я багато чим не можу допомогти. Не хворим людям, не хворим діткам. Ну, треба хоч якось допомагати. І от думаю, що моя така от допомога, моя капля, може комусь спасає життя, може комусь подовжує життя. Надіюсь на це. Взагалі не стоїть в мене питання, страшно, не страшно. Це моє бажання, воно незалежно. Коли діти знали, що я донор, були здивовані. Але це нормально. Навіть якщо людина прийде одноразово здати кров когось, а воно все рівно другий раз приведе в це місце. Коли в реєстратурі питання ставлять, для кого здаєте, да, кажу, ЦСУ, кажу, на лікарню або на станцію, там розберуться. То, думаю, це теж допомога. От зараз в цей час багато хто не може йти на захист нашої країни. Це одна з видів допомоги. Хтось допомагає, стоячи зі зброєю, а хтось допомагає здобувати перемогу і таким чином.
Є серед донорів і ті, хто зі зброєю в руках захищає рідну землю від російських окупантів. Олексій Некрасов родом з міста Первомайськ на Миколаївщині. З перших днів повномасштабного вторгнення воює в 123-й бригаді територіальної оборони. Зимовий день донора застав чоловіка у Миколаєві, тож, не роздумуючи, він долучився до акції. Вперше Олексій здав кров у 2017 році під час першої вагітності дружини, а коли почалося повномасштабне вторгнення, вирішив стати донором крові. І це був усвідомлений вибір, каже військовослужбовець. Почуємо Олексія Некрасова.
Коли є час, є нормальне фізичне самопочуття, я без запрошень зазвичай приходжу. Але я бачу меседжі десь в якихось групах або в якихось соціальних мережах, що в Миколаєві буде проводитись плановий забір крові, чи який приурочено до якогось терміну, там зимовий, осінній період, я приходжу. А так зазвичай в мене це є на думці, і я це роблю усвідомлено.
Що вас мотивує здавати кров, бути донором?
Ну, по-перше, це власне рішення, власний світогляд, а якщо брати мене як одиницю соціуму, то я просто вношу такий внесок для всіх нас. Ми як суспільство є один єдиний організм, і це свого роду і страховий внесок, і для мене це якби і нормально, і так повинно бути. Я так можу, ну, і я це роблю.
Ви для себе вже знали достатньо інформації про донорство, коли вперше прийшли на донацію, чи досліджували це питання згодом?
Я досліджував це питання згодом, особливо під час проходження служби і донорства. Такий момент був навіть, що я не маю татуювань на своєму тілі, і у військових це, ну, можна сказати, і прийнято, і нормально робити татуювання, і крові на тілі. Але для того, щоб зробити татуювання, потім робиться велика пауза на рахунок донорства. Я прийняв власне рішення не робити для себе татуювань, бо потім це ставиться на паузу, саме донорство. А для мене це якби важливо бути донором, і, ну, це внутрішнє рішення.
А ви в своєму колі друзів, знайомих, рідних стали для кимось прикладом, що ось спонукали когось теж стати донором?
У мене є друг, музикант, він ваш колега, журналіст в місті Первомайську на Бузі. Він теж є донором, і ми з ним спілкуємося на одній хвилі. Ось це як на найближче коло. Потім з соціального мирного життя я грав в футбол. Також хлопці футболістам це я доношу і довожу, що ви здорові, у вас все окей зі здоров'ям і можна ставати донором. Вони це розуміють, да, і дехто з них приходить.
Що би ви могли сказати тим людям, які сумніваються ще на сьогодні і які думають про донорство, але щось їх ще стримує?
Ну, по-перше, не боятися. У нас досить нормальна, проста і швидка процедура, там багато часу не займає, годину-дві максимум. Саме головне – гарний настрій, хороше самопочуття і розуміння того, що це комусь потрібно, і можна з часом це обернеться і буде потреба для когось з близьких.
І це теж є наш інструмент захисту, врятування чогось життя. Я думаю, не ігнорувати це як мінімум інформацію, розуміти, що є потреба.
Потреба у донорській крові є завжди, особливо якщо у твоїй країні війна. І ти не знаєш, коли Росія може здійснити черговий обстріл, і твоя кров може знадобитись для порятунку чиєгось життя. А можливо, хтось врятує твоє. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Ще обов'язково почуємось.